У старому австрійському будинку, що на вулиці Обліски, 14, трохи більше 50 квартир. ОСББ тут створили у 2007-му. Втім, проблем менше не стало, навпаки, мешканці пересварились між собою. Причина – деформована каналізаційна труба. Коли об'єм води на верхніх поверхах збільшується, у квартирі номер 13 вона виливається через унітаз.
У квартирі Досіної занижений рівень каналізаційної мережі. Тобто, якщо брати по правилах, то каналізація має мати нахил. Якщо мені зраджує пам'ять, це є 3%.
Вікаріус Віткаускас – власник квартири номер 6. Він також представляє інтереси власників сусідньої 13-ї квартири, які зараз за кордоном. Чоловік давно намагається вирішити це питання мирно, але каже, і голова, і члени ОСББ його звернення ігнорують. Вікаріус стверджує, досліджувала каналізаційні мережі і відповідна комісія. У 2015 році склали акт.
Вот этот вот акт, это документ, это не слова, в котором четко написано, из-за чего проблема и что ОСББ должно ее выkonать. 5.05.2015 года. После этого с этим актом и с этой комиссией пан Кунченко, будучи головой, отказался присутствовать. Я звернулся до пана Кунченко с заявлением. Заявление это тоже есть документально.
Потім були ще дві комісії, про них голову ОСББ повідомили, але Ігор Кунченко так і не підписав акти на відповідні роботи.
С той даты, 11.06.2005 года, труба открыта. Это спільна мережа. На сборах я всячески пытался поднимать этот разговор. Мне не дают слова, мне не дают даже в порядок денний внести то рішення.
Це той самий Ігор Кунченко, голова правління ОСББ «Рідна оселя Обліски 14». Він не підписав актів, бо вважає, що Віткаускас самовільно втрутився у каналізаційну систему.
Він втрутився, а згідно статуту ОСББ, людина, яка порушила каналізаційні або втрутилась, ну щось би зробила таке недобре, то має відшкодувати за власний кошт.
На думку Ігоря Кунченка, саме власник шостої квартири змінив розташування стічної труби у 13-й без технічної документації та дозволу. Тепер відмовляється робити ремонт за власний кошт.
Я ще раз повторюю, ніякого власного кошта не було.
Втім, адвокати Вікаріуса Віткаускаса запевняють, він готовий оплатити заміну труб у двох квартирах. Для цього потрібне тільки рішення зборів.
То, оскільки таке питання вже декілька разів ставилось і не розглядалось на таких рішеннях зборів, відповідно цю проблему в приватному <clears throat> способі вияснити неможливо, тобто тільки мусить бути загальне рішення всіх зборів.
У квартирі номер 13 зараз не мешкає ніхто, втім співвласники знають, у чому причина усіх негараздів. У далеких 80-х їх сусідка переробила стічну трубу.
Ванна була винесена в загальний коридор під квартиру 16-ту, а з нашої ванни була викопана яма до квартири номер 14. І так би робітники могли пройти під під стіною. І коли бабця не знала, що робиться, їй нічого не пояснили.
Та сама пані Ярослава із 14-ї квартири стверджує, розпочала робити ремонт кілька років тому. Втім, зміни були косметичними і вона не втручалася у каналізаційну систему. Робив це вікаріус. За словами пенсіонерки, саме він зруйнував труби і навіть завалив стіни. Вона ж у квартиру номер 13 ні ногою.
Ну це дивно, ну слухайте, ну це дивно, щоб я залізла, якщо я навіть свою ванну не знімала. Не, ну потім я міняла ж ванну, звичайно, щоб я залізла в чужу квартиру і робила якісь там такі капітальні роботи. Розривала там землю і взагалі каналізацію, щоб я там розривала. Це дуже дивно.
Через ситуацію із каналізаційною трубою страждають інші мешканці, бо вікаріус взагалі перекрив воду у стояку.
Забезпечують передачу його примірний будинок, колишній балансоутримувач багатоквартирного будинку або Документально будете мати.
У мене вже нема 4 дні води. І я би хотіла, щоб мені вода була включена.
На загальних зборах ОСББ питання знову не вирішили. На місце події навіть приїхали правоохоронці.
Саме середовище, яке є в тому ОСББ, воно є нездорове. І проблему треба шукати спочатку у вирішенні, скажімо так, конфліктів, якихось особистих, от, і образ, а після того вже робити заходи по усуненню.
Віталія Васильчук, Наталія Гасуляк, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.